Культурно-освітня благодійна подія. І це що означає? Що, по-перше, я... Так, щас, зачекайте. Е, кудись розвернути так колонку. Значить, по-перше, це означає, що ми всі донатимо стільки, скільки можемо, або поширюємо наш збір. Сьогодні ми дуже багато намагалися знайти різних варіантів, кому задонатити. Ми намагалися знайти військову бригаду, яка зможе це комунікувати. На жаль, зараз виглядає так, що тиск на військових занадто великий, в них і так багато роботи, і в них і так дуже важка служба. Тому ми вирішили припинити, якби запитувати про підтримку там, де люди і так нас підтримують і буквально кров'ю виборюють цінності. То ми просто взяли той збір, який є актуальним. Ми всі бачили, які важливі дрони для нашої країни і як вони дуже гарно працюють. То ми вирішили збирати сьогодні на, на збір, можна це сказати мікрофон, на русаріз Сергія Стерненка поточний. Закликаємо і вас донатити. Ми передамо всі кошти, які зібрали сьогодні. Ми не ставимо собі мету, ми збираємо максимальну суму, яку тільки зможемо.
Поставлю. А там гей-парад.
Е, Пацани в автозакі кричали «Поліція з народом», але от е, ви самі все побачили. Сьогодні, я так розумію, буде проходити ЛГБТ-парад десь в околицях або найближчими днями. Хлопці вийшли за традиційні цінності, вони нікому не заважали, і їх відразу от поліція з народом запакувала в автозак, накидала наручники і відвели.
О, поліція.
Тупо спецназ, нахуй. На якій підставі?
Спустіться, будь ласка, вище.
Так я ж не заважаю.
Пройдіть, будь ласка, далі.
Я ж маю вільне право на пересування, ну в чому проблема?
Та я розумію, я відповідно до статті тридцять шостої Закону України про національну поліцію тимчасово прохід обмежений.
Так.
Будь ласка, декілька хвилин.
А є якийсь акт для цього?
Який? Я вам повідомив статтю.
Ну я не знаю, повідомлення. Бля, пізда, мужики, ви що? Охуєнно. Зато підари гуляють спокійно.